Так, ну що, доброго вечора. Неділя. Якесь там червня, мабуть, 29. Я вже забув, який сьогодні день. Мабуть, 29. Працюємо. Я вже на четверте замовлення їду. 18:47. Це четверте замовлення. У 18 я вийшов, взяв замовлення з дому на дельфінарій, ой, Отраду, на Отраду. Оттуда з Отради взяв на острів. А з острова, так, я забув, де тут, десь тут, да, мабуть. А з острова, получается, я взяв Пантелеймонівську, Екатеринінську на Пішонівську, поки їхав, ось прийшла Дюківська. Зараз поїду на паровозний вокзал. Якось так. Працюємо, коротше говоря, як завжди. О, Бонд забув вимкнути. Як завжди, Болт, Онка, Бонд, Уклон, Убер і Шмарк. Працюємо до 12-ї з перервою на каву. Я, звісно, люблю так працювати. За годину 4 замовлення зробив. От. Я єдине, що забув скинути, я забув скинути одометр. Ну, якось порахуємо, я його скину тільки що. Тільки що його скинув. Блін. Містячок. Опс. Є контакт. Чекаємо. Чекаємо наступне замовлення. Болтик воно трохи світиться. Уклон. Зараз подивлюсь. Ну, теж щось трохи є. Ну, зараз тільки 19, що там? Що там казати? Чекаємо. Так, 19:15, ще одне замовлення зробив. Приїхав ось на Європейську. Європейська. У хмари. У хмари. Сьогодні хмарно, і я приїхав у хмари. Які будинки ці красиві, старі. Клас.
Обожнюю мінімалки катати. 300 метрів подача. О, кілометр проїхав. 133 гривні. Нормас. Піде. Перед перервою на обід зніму такий попередній результат. Єдине, що я не скинув одометр. Ну ладно, якось там розберемось. Так, ну що, я, мабуть, сьогодні всі мінімалки заберу. Катаюсь тут по району. От. На фонтан Скай приїхав, з фонтана Скай уїхав. <laughs> І таке катаюсь по району. Я ще навіть не був оце от далі проспекта Гагаріна. Да. Да, не був. Оце я вперше на проспект Гагаріна. Щас їду в Отраду, забираю, їду знову в центр. У центр міста. От. Ну і добре, я люблю мінімалки. Обожнюю на. Доповідаю. 20:42. Зараз я взяв замовлення на свій хутір. Зараз поїду, відвезу людей і поїду. Ще зараз, оп, тихенечко, оп, з'їхали. Нормально. От. І поїду на кофе тайм. Зроблю кофе тайм і буду працювати далі. Я не знаю, скільки у Болті. Болті я, звісно, не подивлюся, бо би знали були. Ну, поки що показує 704 гривні Болт. Пару замовлень Бонда було. Ну, я так гадаю, вже десь під полторушку вже є за 2,5 години. А, зараз ще Бонд відвезу. Щось у мене неправильно показує. Чи пасажира неправильно показує, чи неправильно показує адресу. 6/1, ось я стою. А показує, що пасажир десь там далеко. Здравствуйте.
Що вот это вот за прелюдії? Як я люблю ці прелюдії. Здравствуйте. І ще спитайте, як мої діла. Можете спитати. Так, ну що, доброго вечора. Відпочили, кави попили, їдемо працювати. Богдана Хмельницького, угол Мясоедовська, Чудо-город, 200 гривень уклон. Починаємо. А, вже 10-та. О, оце ми попили кави. Вже й стемніло. 10:08. Якось так. Ладно, працюємо. 2 годинки лишилось працювати. А я щось після кофе-тайму щось трохи тормозю. Забуваю, по-перше, знімати, а по-друге, <laughs> вже починаю замовленнями перебирати. Ні, ну ясно, що я не буду їхати в якісь інші райони. Я не їздю туди, коли працюю. От. А зараз приїхав в Аркадію. Це перший раз сьогодні я приїхав в Аркадію. Так що зараз щось будемо чекати. Аркадія трохи. Трохи. Так, зовсім трохи. Я виключив стандарт. Зараз постою, якщо... О. Так, комфорт 1,4. Сплата на Фонтанську 58. Ну, таке собі, конечно. Щось не хочу. Не хочу туди їхати. Боюсь, що там буду стояти. Так, а ну Uber. Подивимось, що тут Uber дасть. Зараз. Так, Генуезька. А, я приїхав воно з увімкнутими фільтрами. Так, дача, французькі, Лесі Українки, Чугаївська.
Так, мабуть, я все. 23:49. Але питання не в тому. Під кінець мені зробили нерви. Я два рази подавався. Так, скільки я проїхав? 61. 61 я проїхав. Це з пустими подачами, коротше, два ложняка приїхав. Виявилось, вони їдуть не туди. От, я відмінив. А другий раз, коротше говоря, я приїхав. От. І я не сказав би, що прямо там ціни були такі високі. От. Ну, звичайна ціна така з кефом, нічого такого нестандартного. Просто тупо не вийшли. Дві подачі, коротше говоря, пролетів я. Ну, будемо рахувати, що я проїхав 70 кілометрів. Дві подачі віднімемо. Значить, що в нас вийшло? Давайте підрахуємо. Значить, бонд 530, 58 гривень комісії. 530. Так, зараз. Вибачте, я в ходу буду підраховувати, бо, ну, я, розумієте, кави напився, хочеться вже додому. Так, вийшло по бонду 472. Так. 472. Я поверну на себе. От ви кажете, чого я рідко знімаю? Ну, розумієте, не дуже зручно, по-перше, знімати. Не завжди виходить, особливо я буває, як зацеплюсь, приїжджаю, у мене ниже спини, як то кажуть, все в милі. От. Болт. Підрахуйчик. 29, 929. Я не пам'ятаю там, чи був безнал якийсь, може ще прийде. Поки підрахуємо так, а завтра вже буду монтувати відео, перевірю. Так.
Сколько я сказав? 929, 88, 930. 930. Додати. Так, 821 з вирахуванням комісії. 821,90. 22. 2224 на 70 кілометрів. Ну, більше 30 гривень чистими вийшло за кілометр. Ну і паливо відняти. Я не знаю, яка в мене зараз витрата. 9,3 сьогодні. 10 будемо рахувати. 7 літрів помножити на 34. 238 палива. По-моєму, так було. Мінус 230. Вроде так. Ну, короче, там з чаюхою вийшло більше двох. Якось так. На 70 кілометрів. Нормально. Нічого сверхъестественного сьогодні не було. Так що щось я сьогодні втомлений якийсь. Щось мені, чесно, якась важка йшла робота. То не хотілося, це не хотілося. Ну, тим не менш, нормально я попрацював. Вчора, да, вчора кучеряво було. От. Якось так. Буду старатись більше знімати, а ви ставте лайки, пишіть коментарі, бо мені, ну от я оце дивлюсь, там 30-40 лайків, якийсь десяток коментарів якось, ну, не завжди і хочеться знімати, от чесно. Бо, ну, віддачі я не бачу від вас. Якось так, без образ. Як є. Якось так. Всім добра, миру, удачі, п'ятисоток без здачі і замовлень по піздачі. Па-па.